Привіт всім! З вами Даша. Сьогодні я хочу показати, як зробити розворот про солодощі. Спочатку візьмемо декоративний скотч, який вам подобається або який у вас є, і прикрасимо сторінку. Ось так. Тепер візьмемо якийсь маркер і напишемо "солодощі". Тепер можна взяти якісь наклейки або якісь стікери і наклеїти, де пусті місця. Переходимо до другої сторінки. Візьмемо і виріжемо із журналів якісь рецепти, солодощі чи щось іще. Ми його візьмемо і приклеїмо прозорим скотчем, щоб відкривалося як книжечка. Ось так. Тепер я візьму ще раз скотч і зроблю такий самий візерунок, як і тут. Так, тепер візьмемо якийсь маркер і зробимо тут рамочку зверху, знизу чи де є місце, і напишемо якісь факти про ці солодощі, які ми прикріпили. Так, тепер візьмемо маркери чи ще щось і зробимо якісь візеруночки, де пусті місця. Ці дві сторінки готові. Тепер переходимо до наступних двох сторінок. Візьмемо такі ж і ще повирізаємо якісь солодощі і напишемо їхні назви зверху. Ось так. Тепер візьмемо якісь товсті чи тонкі стікери і отут в проміжках їх поналіплюємо і понаписуємо теж якісь факти. Тепер візьмемо якісь маркери, скотчі декоративні і пообклеїмо десь та прикрасимо наші сторінки. Все.